Вітаю на уроці української мови. Дізнаємось сьогодні ми про іменники, які не змінюються за числами. Гаджик дібрав для вас цікаві слова. Прочитайте їх, визначте, у якій колонці іменники вжито в однині, а якій у множині. Будь ласка, прочитайте ці слова. Ножиці, шорти, окуляри, сани, сонце, щастя, молоко, золото. Подумайте, у якій колонці іменники вжиті в множині, а якій в однині. Так, перевіримо, дійсно. В першій колонці іменники вжиті в множині, у другій колонці іменники вжиті в однині. Так, давайте тепер з вами проведемо дослідження. Спробуй змінити слова гаджика за числами. Дивимось на слова гаджика. Чи можемо ми слово ножиці з множини перетворити на однину? Ні. А слово шорти? Теж не можемо перетворити на однину. А слово сонце перетворити на множину? Не можемо. А слово молоко? Теж не можемо перетворити на множину. Який висновок можна з цього зробити? Так, що є слова, іменники, які ми не можемо змінити за числом. Давайте перевіримо себе за правилом. У українській мові є слова, які вживаються тільки в однині або тільки в множині. І ми з вами тільки що, коли читали цікаві слова гаджика, в цьому впевнились. Давайте з вами зараз спишемо ці слова і позначимо в них закінчення. От, ми з вами повинні запам'ятати, що це слова, які не можна змінити за числами. Але це, звичайно, не весь перелік слів в українській мові. Наступна вправа. Спишіть, будь ласка, речення і підкресліть іменники. Я пропоную вам списати не всі речення, а лише три речення і підкреслити в них іменники. Далі, будь ласка, спробуйте змінити число підкреслених іменників. Тобто змінити з множини на однину, з однини на множини. Але я звертаю вашу увагу, що, звичайно, оскільки ми розбираємо слова, які не змінюються, то в цих реченнях будуть зустрічатися слова, які не можна змінити за числами. Будь ласка, зараз спишіть, підкресліть іменники і спробуйте змінити слова за числами. Підкреслені іменники змінити за числами.
Перевіряємо, чи правильно ви підкреслили іменники. Так. Молодчинки. А тепер підкреслені іменники в ваших реченнях змініть за числами. Так, я впевнена, що ви зустріли слова, які не можна змінити за числами. Саме про це ми сьогодні і говорили на уроці української мови. На цьому наш урок з української мови завершено. До нових зустрічей!